Доброго дня. З нами на зв'язку Ірина Джурик, голова Залізничної районної адміністрації міста Львова. Вітаю, пані Ірино.
Дякую, вітаю вас взаємно.
З понеділка, як повідомлялося, у Львові починається опалювальний сезон. Як почалося, як триває підключення тепла?
Дякую, пане Сергій, але я спочатку зроблю, може, такий коротенький вступ про залізничний район і відразу продовжу про опалювальний, добре?
Якщо він має свої особливості, то буде більш ніж доречно.
Ну, кажуть, залізничний, специфіка залізничного району. Власне, хочу сказати, що він розташований у південно-західній частині нашого міста, і це є один із найбільших районів, який фактично охоплює Левандівку, Білогорщу, Сигнівку, Богданівку, Скнилівок, і до його району ще увійшли з 21-го року села Підрясне і Рясне Руське та селище Рудно. У Залізничному районі є 409 вулиць протяжністю понад 230 кілометрів, і загальна площа доріг та тротуарів складає 1,9 мільйона квадратних метрів. Кажуть, що наш залізничний район є найтеплішим, бо фактично в ньому розташовані два потужних наших комунальні підприємства – Залізничне теплоенерго і Львівтеплоенерго, яке на сьогоднішній день забезпечує це місто теплом і водою гарячою. Але кажуть, що він ще є дуже холодним районом, бо у ньому знаходиться також найпотужніше велике таке акціонерне товариство «Львівський холодокомбінат», яке є одним із лідерів виробництва найсмачнішого морозива у Львова. Ну, а візитною карткою залізничного району це є міжнародний аеропорт імені Данила Галицького і Львівський залізничний вокзал, який є, власне, воротами міста Лева і звідусіль радо приймають гостей міста. І, власне, в залізничний район прибув перший потяг з Відня і прилетів перший літак в історії Львова. Ну, а залізничний вокзал цього року, він спочатку, з перших днів війни, виконував дуже особливу важливу роль, оскільки приймав цілодобово тисячі людей зі східних і південних теренів нашої держави, також зі столиці, котрі через повномасштабне вторгнення Росії в Україну змушені були покинути свої домівки. І Львів вже зустрічав їх не як туристів і гостей, а як біженців, які шукали прихистку. І першим таким прихистком, який обігрів і нагодував тих громадян, які прибули у Львів, це був наш залізничний вокзал. Ну, а сьогодні ми знаємо, що офіційно розпочато опалювальний сезон у місті Львові і, власне, в залізничному районі також. Станом на цю годину Подано теплоносій вже до 40% житлових будинків, бо проблема трошки є в розпломбуванні самих котелень, які здійснює ПАТ «Львівгаз». І, власне, за один день, як за інформацією ПАТ «Львівгазу», пана Сербана, неможливо розпломбувати всі котельні, тому цей процес трошки з розпломбуванням затягнеться, може, на день-два. Але щогодини ми змінюємо цю інформацію, і щогодини, і думаю, на кінець дня ця цифра, цей відсоток подачі теплоносія до житлових будинків буде значно більше.
Ви згадували про два підприємства – Львівтеплоенерго, Залізничне теплоенерго. Завжди була різниця в тому, як вони працювали, інколи навіть тарифи відрізнялися. Дуже часто Залізничне теплоенерго раніше включало тепло. Чи зараз ця робота уніфікована, чи так само є різниця по тому, як вони працюють, як подають тепло?
Ні, зараз це вони працюють уніфіковано і фактично одночасно. І Львівтеплоенерго працює в такому режимі, як і залізничне теплоенерго.
Угу.
Фактично залізничний район в основному обслуговує залізничне теплоенерго.
Зрозуміло. Хотів вас запитатися про підготовку до інших форс-мажорів, зокрема, яке стосується електрики. Нещодавно Львівська міська рада прийняла рішення про повернення коштів тим будинкам, які будуть закуповувати генератори. Чи, можливо, ви знаєте, чи є інформація, скільки таких генераторів по району, наприклад, придбалося чи планується придбатися, і скільки будинків звертаються або будуть звертатися от за фінансовою допомогою?
Ну, з цього приводу фактично та робота про інформування мешканців про необхідність закупівлі генераторів, певне, почалася з літа ще цього року, і фактично на сьогоднішній день кожен раз та цифра міняється, бо фактично ще це добавило ще й те, що міська програма, яка була прийнята минулого тижня, вона стимулює людей, вже власне власників багатоквартирних будинків, здійснювати закупівлю власне генераторів, адже це є додаткове джерело альтернативного електропостачання, а не тільки та опалення. Тому станом на сьогодні по району це вже є близько 20 генераторів, закуплено мешканцями багатоквартирних будинків.
І ця цифра, я думаю, що вона буде доволі збільшуватися, бо вже до районної адміністрації надійшли звернення від трьох учасників цієї програми, які мають на меті повернути вже ті кошти. Бо відповідно до цієї міської програми головними розпорядниками коштів будуть районні адміністрації, і, власне, районними адміністраціями утворено ті комісії, які будуть розглядати питання щодо повернення часткової вартості за генератор.
А наскільки ефективним буде використання таких генераторів для багатоквартирних будинків? Або принаймні по тій інформації, яка до вас надходить, то переважно якої потужності, наприклад, беруть ці генератори для того, щоб, ну, забезпечити життєдіяльність там найнеобхіднішу, але все-таки цілого будинку, очевидно, мова йде.
Ну, це будуть генератори, ну, потужність передбачена в рішенні виконавчого комітету від 3 кВт і більше, але фактично є дуже багато зараз співвласників багатоквартирних будинків, які розрахували, що їм потрібна потужність на їхній будинок від 2 і від 2,5 кВт, то, можливо, будуть частково ще й внесені зміни щодо потужності цих генераторів, але ця потужність має бути не менше від 2 кВт для того, щоб освітити на деякий час сходові клітки, зарядити мобільні телефони, павербанки чи навіть закип'ятити воду, ну, тощо такі елементарні речі, які потрібно буде зробити. Хто має можливість закупити такі більш вартісні генератори, то, звичайно, він зможе потужніше обслуговувати цей будинок, там забезпечити роботу теплових насосів, якщо є такі в будинках, чи буде працювати підкачка деякий період часу, і люди будуть забезпечені водою. Ну, але в середньому люди розраховують на такий генератор від 2,5 кВт для того, щоб мати можливість на кілька годин там зарядити ліхтарики, зарядити якісь там телефони, павербанки.
Зрозуміло. Ще питання стосовно формування оцих місць для можливого обігріву у випадку, якщо стануться такі проблеми. Разом з тим, район особливий, будинків, які мають пристосовані підвали, де це можна робити, насправді не так багато, очевидно. То першочерговим може стати формування такої вуличної мережі або на території будинків пунктів обігріву.
Скільки таких планується робити або, можливо, вже підготовлено по території району?
Ну, на території Залізничного району налічується 8667 житлових будинків, із них 7,5 тисяч – це є будинки приватної забудови, а 1167 будинків – це будинки багатоквартирні, власне, різних форм власності, і левову частку з управління здійснюють, власне, наші управляючі комунальні компанії ЛКП. Таких будинків у нас є 809. Власне, 266 будинків є ОСББ, 48 ЖБК, а всі решта будинки – це будинки, які перебувають в самоуправлінні мешканців і в управлінні приватних управляючих компаній. З 1167 будинків 145 обладнані пічним опаленням, плюс ще 556 – це будинки, які обладнані індивідуальним опаленням і пічним. Тобто 60% від загальної кількості будинків не потребують додаткового альтернативного джерела опалення, оскільки вони забезпечені власним опаленням.
Угу.
А будинки, які потребують, де є технічна можливість, звичайно, в нашому районі їх є мало, не так багато, бо фактично Левандівка – це є така стара забудова післявоєнна, де були збудовані будинки такого барачного типу, і вони є без підвалів. Це їх таких в районі є понад 200 без підвалів і майже більше 250, де немає технічної можливості встановити металеві печі типу буржуйки, оскільки є дуже вузькі проходи і мінімальна висота, де будуть порушені всі норми, коли будуть там вони встановлені. На сьогоднішній день в районі вже є придбано понад 160 буржуйок, 107 з них вже є встановлено в житлових будинках. Далі та робота продовжується. І єдине, де немає технічної можливості встановити буржуйок, то фактично в районі опрацьовано такі локації, де мешканці кількох будинків або навіть цілої вулиці зможуть за іншою локацією визначеною прийти і використати пункт обігріву, який буде саме для тих будинків. Таких локацій в районі є декілька, де немає технічної можливості встановити буржуйки. Окрім того, в нас є напрацювання з управлінням залізниці, де також нам віддано в користування, тобто районній адміністрації, в користування ті приміщення, це є колишні підвальні котельні, які зараз не використовуються, і ми також їх переобладнали під пункти обігріву, встановивши там потужні такі буржуйки, завезли вже велику кількість дров, ну і це дасть можливість також скористатися такими пунктами обігріву. Також у нас в районі є співпраця з торговими великими такими центрами, і навіть з церквами в нашому районі, які забезпечені твердопаливними котлами, мають в наявності велику кількість дров і потужні генератори, де також вони при потребі, при надзвичайних ситуаціях розгорнуть оцей пункт обігріву.
Угу. Ну, така <clears throat> хороша форма самоорганізації по району, в тому числі, відбувається, якщо слідувати вашим словам. До речі, ви згадуєте залізницю, залізничний вокзал, це величезний хаб, наскільки додатково є співпраця з ними, окрім, наприклад, оцих приміщень, про які ви згадували, які адміністрація зможе використовувати для облаштування таких обігрівів.
Ну, є хороша співпраця з керівником вокзалу в нас впродовж багатьох років, а ще більше ми здружилися, власне, з перших днів війни, коли була така потрібна взаємодопомога і взаємопідтримка, оскільки на перонах вокзалу це вже є територія залізниці, але були залучені наші комунальні підприємства, які допомагали в санітарії, в прибиранні цієї території. Так як ми розуміємо, що це за добу було понад 40 тисяч осіб, і тому навіть комунальні служби району не справлялися, а ми залучали комунальні служби міста, які радо нам це сприяли і прийшли на допомогу, бо прибирання були цілодобово, робота була налагоджена цілодобово. І тому досить гарні відносини є. Є підтримка з їхньої сторони, є підтримка з нашої сторони. Окрім того, зараз вони також мають потужні генератори, мають потужні умови для того, щоб у випадку якоїсь такої надзвичайної ситуації зробити такий прихисток для своїх пасажирів, які будуть прибувати до перонів їхнього вокзалу.
Ще питання стосовно водопостачання. Зараз по місту прийняли рішення встановлювати нові водяні вуличні колонки. А скільки їх вже в районі встановлено, по-перше, і по-друге, от ви маєте великий досвід роботи в комунальному господарстві. А як ви оцінюєте, ну, от для чого свого часу було прийнято рішення зрізати старі існуючі, які, як показав от досвід, Потрібні.
Ну, це мається на увазі, що колись в житлових будинках на вулицю були виведені такі будинкові крани, тому що не обліковувалася вода, не було загальнобудинкових лічильників, не було таких квартирних спочатку, з самого початку лічильників, і тому облік води не вівся. І фактично при встановленні отих будинкових лічильників, щоб обліковувати воду і не було розкрадання так водопостачання, фактично і були зрізані ті крани, які виходили на вулицю. Звичайно, що вони були корисні. Знаєте, ще колись, як я була молодою, величезний досвід маю роботи в тій системі, бо двірники мали можливість скористатися, набрати відро води, піти помити сходову клітку чи полити цей тротуар. І це було дуже, дуже вигідно і зручно для працівників ЛКП. На сьогоднішній день ми вже економимо, і звичайно, що кожен кубічний метр води коштує недешево, і тому мешканці вже, ну, це за погодженням з мешканців і за дорученням працівників водоканалу, ті крани були зняті. На сьогоднішній день, в такий особливий період, в який ми живемо, то фактично ми відновлюємо ті крани водорозбірні і встановлюємо їх не на вулиці, а в підвальних приміщеннях вже за межами лічильнику, власне, для тих випадків, якщо буде перекрито водопостачання, на якихось перших порах люди в підвалах зможуть собі набрати воду, яка буде поступати в підвальні приміщення. Ну, таким чином ми відновлюємо, власне, де можливо відновити ті крани, то проводиться зараз така інтенсивна робота, створення аварійні бригади.
Ви коли кажете за межами лічильників, ви маєте на увазі
Ну, так, в будинку, так,
це до лічильника чи після? Тобто він все-таки буде рахувати?
ні. Буде обліковувати, та він буде обліковувати, звичайно, буде обліковувати. Тобто, якщо зайти в будинок, то він буде за будинком, але перед лічильником і буде фіксувати споживання цієї води.
Угу. А ще мова йшла, наскільки я розумію, про встановлення колонок, ну, умовно, незалежних від постачання водоканалу, коли, наприклад, щось трапилося в системі, то, ну, це чи артезіанські колодязі, чи щось подібне.
У нас встановлені є вже станом на цей час встановлені дві такі ручні помпи. Це в районі Левандівки, де можна буде тоді в будь-який час скористатися і набрати води для мешканців навіть цього мікрорайону Левандівки.
Завжди ключове питання для міста – це питання укриттів. Просто наскільки після 24 лютого вдалося відновити, облаштувати додаткових таких укриттів, обстежити, можливо, введені якісь нові, можливо, мова в тому числі от про пристосування тих приміщень, які передала, ну, там, чи дала можливість користуватися залізниця або інші підприємства.
Ну, враховуючи події останніх років з можливим введенням цього особливого стану, фактично місто почало облаштовувати укриття ще до початку 24 лютого. І це укриттями в нашому районі, та певне, зокрема, і у місті в цілому, це є підвальні приміщення житлових будинків, які були, можливо, десь і захаращені, не почищені, десь закриті. І, власне, вже на початок війни всі ті приміщення були приведені до ладу такого. Нам багато допомагали і мешканці самі, оскільки вони розуміли ситуацію вже після 24 лютого. Тому, де є ці підвали в житлових будинках, це використовується вони як найпростіше укриття. Окрім того, в нас в районі є дуже багато новобудов, і територія паркінгів в новобудовах, вона також використовується як укриття, і де можуть заховатися не тільки мешканці цієї новобудови, а мешканці прилеглих будинків. Укриттями в нашому районі ще й служать підземні переходи, а їх є в нас 5, 4 в нас в комунальній власності, 1 у відомчій власності. Всі вони є діючі, і, власне, це дуже вигідно для пересічних громадян, бо будь-кого може застати сигнал тривоги повітряної, і мешканці можуть собі елементарно скористатися таким надійним укриттям. Ну, окрім того, в нас є 37 навчальних закладів, де також у всіх школах обладнані такі укриття.
Завжди тема ремонтів доріг, вона є актуальна. Напевно, одне з таких ключових питань, коли доремонтують нарешті вулицю Шевченка, як там ситуація, і одночасно до нас зверталися читачі, які просто питалися, чому в тій частині інколи бувають такі проблеми з транспортом, зокрема з дотриманням графіків і кількістю машин.
Ну, якщо говорити про вулицю Шевченка, то зараз там інтенсивно продовжуються роботи. А там, де ведуться такі роботи капітального характеру з заміною повністю інженерних мереж, то, звичайно, це є незручності для мешканців, але це є такі незручності тимчасові, ще пов'язані вони з достатнім фінансуванням, бо оскільки немає коштів, такого достатнього фінансування, то неможливо вчасно дотримуватися графіків виконання тих робіт. Ті роботи виконує наш Львівський автодор, але роботи зараз активно там продовжуються, і я думаю, що найближчим часом вони завершаться. І ті незручності будуть усунуті. Треба просто ще трошки потерпіти. А що стосується видатків міського бюджету, то, звичайно, що по району та й взагалі в цілому по місту вони надто зменшилися, оскільки не фінансувався бюджет розвитку і жодні роботи капітального характеру в районі не проводилися. Виділялися кошти на загальний фонд, на поточні роботи. Це було виділено 130 мільйонів у нас на залізничний район, з них 124 мільйони – це на благоустрій району. Сюди входить і поточний ремонт доріг 29,8 мільйона, це і ручне та механізоване прибирання 64 мільйони, закупівля протиожеледних матеріалів – це більше 11 майже з половиною мільйонів, ну і інше, там розмітка, турнікети, павільйони, озеленення. На ремонт житлового фонду було виділено 6,5 мільйона грошей гривень. Це проводилися роботи такі аварійні, заміна аварійних каналізаційних будинкових випусків. І ці кошти були спрямовані на ремонт дитячих майданчиків та їх утримання. Проводився поточний ремонт доріг в нашому районі. Це в основному магістральних доріг, таких як Городоцька, а в нас Городоцька, протяжність Городоцької більше 4 кілометрів в районі. Це вулиця Ілюбінська, Кульпарківська, Ряшівська, Патона, Левандівська, Сяйво, Широка, ну та ряд інших, де курсує громадський транспорт. Ну, але хочу ще зазначити, що вартість матеріалів під час війни надто зросла. Фактично, як до війни тонна бітуму коштувала 15 тисяч, а під час війни вона зросла до 30 тисяч за тонну. Паливо з 27 до 55, ну і вартість протиожеледних також 4,5 рази, оскільки тонна технічної солі коштувала 2600, а ми вже проводили тепер закупівлю майже за 12 тисяч за тонну. Тобто значно зменшився обсяг цих запланованих робіт.
То це відобразиться на кількості робіт і на, ну, застосуванні самих матеріалів, чи в який спосіб буде відбуватися коригування?
Ну, звичайно, що обсяг робіт зменшився наполовину, і тепер на бюджетний рік наступний ці кошти будуть недостатні навіть, щоб провести поточний ремонт чи виконати роботи поточного характеру.
Ще говорять про ремонт вулиці Залізничної. Там навіть, <clears throat> наскільки є інформація, що мова не стільки про ремонт, скільки фактично про те, що буде нова вулиця, в тому числі через залучення коштів забудовників, які будують поруч.
Ну, власне, зараз розробляється проектно-кошторисна документація Інститутом просторового розвитку, і замовником тих робіт буде Львівавтодор.
Угу.
Також залучення коштів забудівника, потужний там забудівник є РЕАЛ, фактично вони можуть долучитися до ремонту тротуарів. Забудівники є і по паралельній стороні Самоцвіти, Ескомбуд, але вони також влаштували, попри свої прилеглі території, влаштували тротуари, які, певне, передбачені вже проектом майбутньої вулиці, яка має бути. Зараз на даний час це кошти дуже великі, але думаю, як закінчиться війна, тоді ті роботи будуть розпочаті.
Ви, до речі, згадали Інститут просторового розвитку, <clears throat> бо, як виявилося, керівник, який працював до того, несподівано стало відомо, що там 8 чи 9 місяців тому він поїхав. Фактично інститутом зараз керує новий керівник Ростислав Білінський. Чи ви з ним властиво спілкувалися, і чи ще є якісь проекти, які вони зараз розробляли для району?
Власне, і пан Ростислав якраз займається розробкою проекту по вулиці Залізничній. Досить хороший, активний і розумний керівник, який, я думаю, Інститут просторового розвитку не понесе таких великих втрат.
Угу.
Ну, є певне, може, взаєморозуміння з попереднім керівником, може, є якась співпраця, але робота налагоджена досить позитивно в Інституті просторового розвитку.
Свого часу влітку говорилося про те, що цілком можливо на осінь будуть заплановані, доведеться скорочувати кількість працівників в виконавчих органах. Чи це в якийсь спосіб торкається, наприклад, там залізничної адміністрації?
Так, це, на жаль, це має торкатися всіх, в тому числі і залізничної адміністрації, це також буде торкатися.
Є потреба, звичайно, в працівниках, але є така ситуація в країні, коли потрібно скорочувати ту чисельність, і ми розуміємо, в який час ми живемо, і нікуди від того не дітися. Мусимо дотримуватися і виконувати доручення міського голови.
Та й дбати про людей. Пані Ірино, я вам дякую за те, що ви знайшли час поговорити з нами. Бажаю нам всім перемоги і вам спокою для того, щоб мати можливість працювати. Дякую вам за розмову.
Дякую, взаємно. Зичу вам всіх благ. До побачення.
Побачення.